Запобіжний захід на час досудового слідства мали обрати керівниці управління освіти Кропивницької міської ради Ларисі Костенко. Засідання відбувалось у Кіровському районному суді. Лариса Костенко участь брала онлайн, бо перебуває у лікарні. Вона доєдналась до засідання з адвокаткою Вікторією Завгородньою. Начальницю управління разом з бухгалтеркою підозрюють у зловживанні службовим становищем, сказала прокурорка Маргарита Коваль.
Зловживання службовим становищем в інтересах третіх осіб. Начальницею відділу освіти за попередньою змовою із спеціалістом централізованої бухгалтерії управління освіти було підписано та надано до оплати до казначейства відповідні платіжні документи. Потім було встановлено, що сума до оплати за грудень 2021 року була значно завищена на суму близько 600 тисяч гривень.
Каже, за умовами договору з постачальником наперед не мали права сплачувати за електроенергію.
В вказаних актах була переплата електроенергії на 88 тисяч кіловат, які фактично не були спожиті закладами освіти міста. У разі доведеності її вини у вчиненому злочині передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років, також з позбавленням права обіймати певні посади.
Лариса Костенко нині на стаціонарному лікуванні, розповіла друга її адвокатка Наталія Сюр.
Клопотання було вручено в лікарняній палаті, в лікувальному закладі, і це як доказ того, я вважаю, що це є порушенням вимог Кримінального процесуального кодексу і порушенням прав людини.
Лариса Костенко провину заперечує, сказала, що гроші у бюджет повернув постачальник.
В жовтні місяці також провели звірку своїх розрахунків, і також у нас було виявлено, що ми в одному місяці не доплатили, а в іншому переплатили. За останнім договором нам повернули кошти переплати. У нас баланс зійшовся, ніякої шкоди ніхто нікому не наносив. Тобто в поданні про підозру говориться про те, що я вступила в злочинний умисел з тими людьми, з якими я ніколи не зустрічалася.
Слідчий та прокурор клопотали про запобіжний захід. Це застава 502 тисячі гривень, відсторонення від займаної посади та обов'язки не виїжджати з Кропивницького.
Прошу звернути увагу на наявність ризиків. Може переховуватися від органів досудового розслідування, спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення. Під час вручення самою підозрюваною не було заявлено про її такий хворобливий стан, в якому вона не зможе отримати ці клопотання.
Адвокатка Наталія Сюр просила відмовити у клопотанні. Сказала, син Лариси Костенко військовий, відновлюється після контузії, тому наміру їхати з України вона не має.
Більше 20 років перебуває на відповідній посаді, є поважна людина. Незрозуміло, яким чином прокуратура виходить саме з розміру застави в 500 000 гривень, з урахуванням надана довідка про заробітну плату. І таких коштів немає можливості внести таку заставу.
Суддя Олексій Галаган ухвалив рішення відмовити у клопотаннях прокурора та слідчого.
За необґрунтованості підозри відмовити.
Рішення суду буде оскаржувати, сказала прокурорка. За її даними, інша підозрювана бухгалтерка звільнилася з займаної посади. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.